Якою буде доля молочної кухні? Колишнє приміщення закладу дитячого харчування у самому середмісті Івано-Франківська пустує вже не один рік поспіль. Проблема полягає в тому, що відновити молочну кухню за сучасними стандартами тут практично неможливо, запевняють чиновники. Мовляв, приміщення не відповідає належним санітарним нормам. На переконання секретаря міськради, цю площу можна було б віддати в користування громадській організації «Світанок», яка займається реабілітацією дітей-аутистів. Адже, наскільки відомо, цей центр невдовзі мають виселити з орендованого ними приміщення.
Вважаю, що зі сторони міста було би гарною пропозицією запропонувати власне це приміщення центру, тим більше воно по площі десь співрозмірне під ці потреби, там, мені здається, двісті п'ятдесят квадратних метрів площа приміщення, яка була, відповідно, це приміщення має близько двохсот метрів.
На переконання депутата міськради Ростислава Кукурудза, до питання подальшої долі молочної кухні слід підійти виважено. Площа у самому центрі міста є комерційно привабливою. Відтак її варто продати на відкритому аукціоні, а отримані кошти спрямувати на відновлення сучасної молочної кухні в іншому місці та на допомогу громадській організації. Тим паче у фонді комунального майна є ще достатньо інших об'єктів.
То тут треба, якби, мені здається, такий прагматичний, застосувати абсолютно прагматичний підхід. То, що дороге і можна продати, продати, виручити за це кошти, і за ці кошти, я ще раз кажу, можна і, напевно, і кухню зробити, і для тої громадської організації, і тої чи іншої, знайти теж приміщення, яке віддати в оренду. Зрештою, є.
Наразі міська влада дала доручення фонду комунальної власності прорахувати вартість ремонту приміщення колишньої молочної кухні, аби привести його до потреб реабілітаційного центру.